Це саме Ти був поряд, як молилась, коли я вірила й чекала на дива, коли замріяна у небо я дивилась і поринала у Твої святі слова. Це саме Ти провів через всі гори життєвих надривних випробувань, і у Тобі, Ісус, усіх основ основи, і Ти є джерелом безмірних знань. Це саме Ти в руках тримав мене, коли нікого поряд не лишалось, коли про долю я благала так Тебе, коли усе вже втрачене мені здавалось. Це саме Ти вдихнув в мене повітря, зіткав у утробі мами для життя. Це Ти розмалював дерев всіх віття і дав мені увесь багаж знання. Це саме Ти кохання дав мені, таке безмежне і неосягненне. Пробач, що не завжди я дякую Тобі, а Ти завжди піклуєшся про мене. Це саме Ти благословив сім'ю і дав, щоб ми росли в любові. Дай ще нам, Боже, праведність Твою і очищай в Твоїй пролитій крові. Це саме Ти сьогодні, вчора й завтра. Твої слова незмінні, сповнені добра. Про Тебе говорити буду завжди. В Тобі надія, віра, повнота.